До Севастопольської бригади тактичної авіації повернулись два літаки МіГ двадцять дев'ять, які несли бойове чергування з охорони повітряного простору України під час Євро дві тисячі дванадцять. двадцять четвертого травня пілоти виконали переліт до аеродрому поблизу Івано-Франківська, де на наступний день приступили до несення бойового чергування у положенні на землі, що передбачало постійну готовність до вильоту на перехоплення порушника.
Чергування здійснювалося з положення несення, з положення чергування на землі. Це така готовність, яка передбачає тридцятихвилинну готовність літака до зльоту на перехоплення порушника повітряного простору. Поблизу Львова знаходилися літаки з дев'ятої бригади тактичної авіації з ес ем те Озерне. От, один літак постійно знаходився в повітрі та був готовий виконати перехоплення порушника. Решта на землі так і діяли, були готові діяти за викликом при необхідності.
Загалом пілоти гідно впорались з поставленим завданням, що було відмічено керівництвом держави та Міністерством оборони, зокрема.